Привіт, хлопці та дівчата! Вирішила зняти маленький огляд своїх ампельних сукулентиків, показати, як вони змінилися після пересадки, після обрізки, після формування і після сонячних ванн, так скажем, після перших таких гарних сонячних днів. Ось як змінився очиток Отона. Взимку він був повністю зелений. Очиток Моргана як був красунчик, так і залишився. Так, церопегія. Ось хто дивився мої відео Роулі, я садила, такі собі ниточки були. Зараз як уже виглядає, заплітає тут все. І навіть вже гілочки починають виросли поза горщиком. Цей мишиний хвостик я пересаджувала. Тут в мене Роулі розростається. І ось такий, зараз секунду. І ось що вам хотіла показати ось цей кактус, що я вам показувала, що він не нарощував кореневу систему, а потім, коли я розкопала, то вона була така, як трухлява. Я її зрізала у якомусь відео, я вже не пам'ятаю. Так от, хочу вам показати, що він дав корінці. Так що, думаю, що він почне рости нарешті. Ось такі зміни в мене у сукулентиків. Ось такий жовтий бочок. Так, я пізніше його посажу в трошки інший ґрунт йому дам. І йдемо далі. Так, мусила відключитися, бо задзвонив телефон. Ось тут в мене мавп'ячий хвіст. Я, як казала, я його обрізала. Ось він мені дав корінці, я його підсаджу сюди. І ось тут, де я обрізала, він мені розгалуження таке пішло. Дві дітки ще буде, тож він буде пишнішим. І ось тут я зрізала, бо мене попросили продати. І теж, бачите, дітка збоку пішла. Так що формуємо пишненький кущик. Потім ось тут мій павучок, я його пересадила. Вже трошки в нього сухенька земля. Зараз я її своєю лієчкою полю.
Він любить більше вологи. Дуже зручно цією поливачкою поливати. Так, ось тут у мене дельфінчик, той, що я обрізала. Ну, дуже він страшно виглядав. Тепер подивіться, як він наростив, яку масу класну. І ось які тут дельфінчики ніби випригують з водички. Прямо справжні дельфінчики. Тут ще не, знизу не такі, як треба, листочки, але зверху уже такі, як треба. Красула. Я її поставила в підвісне кашпо. Дуже красиво розрослася, так старається, росте. Такі пістряві листочки в неї цікаві. Я думаю, що видно. Но мені засвічує трохи камеру, я добре не бачу. Так, тут дельфінчик. Я викладала так гілочки по кругу, заплітала тут, і вони попричіплювала цими прищіпками з AliExpress. І декілька гілочок зрізала звідси. І він дає гарні ростики, пишненький буде влітку. Це рупегію вуду варігатну, пістряву, вибачаюся. Позрізала гілочки, там, де були такі картоплинки, робляться на гілочках, хто знає. Зараз я, якщо знайду, я вам покажу, де робиться така картоплинка. <laughs> Не бачу зараз. Так, бананчик приплутався до неї. Зараз почекайте. Ага, ось знайшла. Ось отут. Так, що це з камерою? Отут картоплинка така, то вище відрізати потрібно. І підсадила ось, пришпилила прищіпкою і теж формую пишненький кущик, щоб був.
Потім, що це в мене тут? На підвіконні цьому в мене були сукулентики. Я їх виношу вже на двір, а тут в мене контейнери з вкоріняшками. І ось такий хрестовник, що я на опору посадила з моху. Вже заплів так, що й не видно. Так, киця в мене тут з маленькою своєю мурчить. І криптантуси класнючі вкоріняються. Так, тут епістії ще маю. Добре, думаю, що вам цікавий вийшов огляд цього всього. На все добре, бувайте. Па-па.